Її звуть Тіні, а це Міні. Тіні люблять Міні. Дістали з пачки і просто з'їли. Сосиски Міні від Бащинського.
А, це друга ріка.
Антич...
Так, а пісня?
Це друга ріка. За три хвилини закохався і влюбився, і пропав.
Три хвилини. Друга ріка, три хвилини.
<laughs> Я не знаю.
Нова, нова пісня.
Ага, знаю, да. Отак от буде.
У гравців п'ятнадцять раундів та вісім музичних категорій, які визначаються випадковим чином. За правильну відповідь учасники отримують один бал. Якщо відгадають частково – півбала. У спонсорській категорії бали подвоюються. Переможе той, хто за гру набере більше балів.
Підбадьоримо наших учасників, бо це новий випуск «ШоЗаСонг?». Я вас вітаю тут у нас в студії. А наразі я вас попрошу визначитися, хто першим починатиме. Отак, отак мені більше подобається, так.
Так, і хто програв, починає першим.
А, ти програв.
Ні, ні, Катя,
Я програла.
А, це камінь був?
це був камінь. Ні,
Ка...
Колодязь, колодязь.
це було... Та, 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 та,
Колодязь?
Так.
криничка.
А не можна казати колодязь?
Криничка.
Ні, ну краще, тому що це як та, калька з Росії.
Окей.
У нас сьогодні будуть трохи, трохи ще е, уроків, невеличкий урок української мови. Тому попрошу уважно дивитися е, це відео.
Ні, ну коли...
Поставте, будь ласка, вподобайку, лайк.
Андрій такий, якщо чесно.
А як, до речі, лайк сказати от, краще?
Подобай.
Ну, вподобайка, але лайк, розумієш, ну це такий англіцизм, але я, наприклад, його використовую, тому що, ну, не тут же ми його вигадали, так? Ще не знайшли питому українську. Ну, вподобайка найкраще, ну, типу, найближче.
Угу. Вподобайка. Тоді давайте ставити не лайки, а саме вподобайки цьому відео і починати. Е, я так розумію, що Катя е, вибирає першу.
А як... Ну, давайте українські хіти. Ні, не українські хіти, ну куди я? <laughs> Я сама себе закоп. Давайте. А там були написані під час війни, вже немає?
У нас на... Є, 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 чому немає?
А, Боже, я дивлюсь.
Написані е, під час, е, після повномасштабного вторгнення, мається на увазі.
Давайте.
Тобто після двадцять четвертого лютого все, що було написано,
Угу.
Так.
е, там може бути.
М, окей.
Давай, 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 давай.
Я не знаю, що це таке, що це?
Це дуже популярне, дуже популярне.
Тіна Кароль. Заплаче, заплаче. Що це?
А я можу, а чи можу підказати?
А.
Да, ну, вже так, вже, вже все Шазам відгадав.
А.
Ви можете подивитися на екрані, це Дорофєєва
А.
Я її слухав прямо, як їхав сюди, я ж готувався.
А можна, а можна
і назву, і назву пісні.
Так, Думи, оце Надя Дорофєєва і той другий, як його там
Андрію записувати?
Артем Пивоваров.
звати, Пивоваров.
Так, так.
А отже, тоді, ну, я, я піду твоїм шляхом і написані під час війни.
Написані під час війни.
Покажи, покажи, хто тут тато.
Так, покажу, покажу. Зараз побачиш.
Ну, давайте.
Зараз побачиш. Цей Шазам наш тато. Тіна Кароль.
А тепер можеш подивитися, це Тіна Кароль «Вільна нескорені», але, але Шазам відгадав.
А.
Це все треба на монтажі просто перекрутити. Я сказала Тіна Кароль своїм, <laughs> а ти...
Так, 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 так. А я знав ту.
Вау! Ну, ви зрозуміли, що зробити, так?
Я скажу, що монтаж – це така чарівна штука, там можна дуже багато зробити.
Да?
Але ж ми чесна, чесна гра, чесне шоу,
Я знаю.
Чесна гра, чесна гра.
тому вибачайте, ніякого монтажу. Тому ніякого монтажу. Чесно, ніякого монтажу. Як ото було, ніякого монтажу, так і покажемо.
Добре.
Ну нічого, нічого, нічого.
Про Україну.
Про Україну. Пісні про Україну. Таких, до речі, зараз теж дуже багато з'явилося. Дуже актуальна тема, тому давайте слухати.
Це...
Хто?
Це...
Хто, хто, хто?
Я знаю, без обмежень. Ні?
Тебе мене не існує.
Хто це?
Арсен Мірзоян.
Хто це?
Ну, здрасте, хто це?
Я вам казала. Та дуже схоже на без обмежень.
Так, я теж подумав. Я так і сказав би. От чесне слово, отак би і сказав.
Дякую, Андрій.
До речі,
Ти знав?
Нічого. Ні, не знав, я сказав би без обмежень. У мене теж така думка.
Ну, схоже, абсолютно однаково з без обмежень.
Так.
учасники вже на Арсена Мірзояна казали без обмежень, типу, це не просто так, не просто так.
Так, так, так. У нього є пісня про день народження, він щось там.
Схоже.
А я лише хотів тебе привітати, повітряну кулю.
А, це Артем Мірзоян? Арсен Мірзоян. Ну він, знаєте, так собі схожий.
Так, так.
Ну, от так, щоб ти українська пісня, і ти такий, Арсен Мірзоян.
Арсен Мірзоян, звісно, звісно.
<laughs>
А ця пісня, до речі, «Вінні-Пух» називається. Я хотів тебе привітати, так.
Вінні-Пух. Так, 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 Вінні-Пух. Отже, тоді від підписників.
Від піс... підписників.
Ти хочеш перестати любити підписників?
Угу.
А, ну, побачимо, як воно складеться.
А я, а я завжди кажу від підписників.
А тоді ти наголошуєш на слові писок.
Опа.
А так, підписники.
Від підписників.
Так, підписників. А так.
Отже, увага, від під, підписників у нас сьогодні тематика «Прокинься».
Вау.
Прокинься. Що мається на увазі?
Про...
А, пісні, пов'язані зі словом «прокидатися». До речі, запропонував нам підписник з ніком бот джей кей п'ятсот п'ятдесят. Бот – це бот.
Ага, я, я знаю, я знаю, знаю. А, це, господи, Sum сорок один. Green Day.
Так.
Green Day, Wake Me Up. Господи, Green Day, точно, точно Green Day. Ти ж знала, так?
Green, Green Day, е,
Звісно, звісно, я знала. Я стояла така.
Green Day, Green Day.
розбуди, розбуди мене, коли вересень закінчиться.
Wake Me Up. Так, я слухав цю пісню, боже. А воно схоже на Sum сорок один і на це.
Але...
Але більше на Green Day, звісно.
Дуже багато схожих насправді, але
І на, на Арсена Мірзояна теж трошки.
Українські легенди.
українські легенди.
Green Day.
Можна, щоб там Океан Ельзи якийсь був, я не знаю.
Все може бути. Ой, ну це...
Скрябін.
А як називається?
Е...
Як, як?
Спи собі сама.
Ну, так, ну добре.
Спи собі сама. Це один ба... нуль п'ять я бачила.
нуль п'ять, так, ми зарахуємо тобі. нуль п'ять.
Так, ти легенди ви- обирала, так? Ну, слухай, якщо ти вийшла вперед на легендах, то чому б і я б не вийшов? Виходить. Легенди, легенди.
Зараз буде Океан Ельзи.
Так, ти, ти обираєш українські легенди.
Українські легенди. Так.
Хороший вибір. Давайте послухаємо.
Дякую. Океан Ельзи!
А як?
Лети, шукай! Е, б- на межі. М.
Так близько.
Без тебе.
Без тебе мене нема, без тебе.
Але Океан Ельзи е,
Ні?
Півбала.
був, був
Півбала.
Я тобі казала?
півбалу.
Нормально, слухай, це, це воно.
Давайте, від підписників.
О, правильно. Е, я нагадаю, що там у нас е, пісні е, про кінця.
Просто прокидайся. Це...
Хто?
Гете.
Я би не вгадала ніколи, ні за що.
Ні, а, Авічі.
Авічі, Авічі.
Авічі Wake Me Up.
Wake me up when
Я її, я, да. Я не, не можу запам'ятати, як мою маму по батькові. Хочеться, щоб я Авічі запам'ятала.
А, ну що ж, ну спробуємо рок-легенди.
Рок легенди. Ще ніхто не брав?
У мене в школі, коротше, був рок-гурт. Так.
Ти заходиш на свою територію зараз.
Я заходжу. А, не, це, це, це ще не точно. Це ще не точно. Red Hot Chili... А, а, так, е, я казав, я називав.
Ні-ні-ні.
Господи, System of a Down, Toxic Day.
А.
Це Lonely Day, System of a Down, господи, ну.
Нічого, нічого. Треба заважати, заважати Шазаму, щоб він довше.
Йо. Треба було крич... Заважати, блін.
Так, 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 так. Нічого, нічого.
Я хотіла, я хотіла.
System of a Down, я тобі щойно казав, ти... Ай, як шкода, як шкода. Ну нічого, нічого.
Нічого, нічого.
Ну, в тебе вже один є. Є один чи немає?
Та півбала в мене.
Ну, давай спонсор. Є.
Спонсорську?
Так, давай.
Mm.
Спонсор. Спонсори цієї категорії «Солов'їне шоу». Це наші великі друзі. Друзі. Хто зараз вчить українську, наразі дуже актуально. Будь ласка, переходьте до наших друзів на цей канал. Дуже цікавий україномовний контент. А щодо пісень, які там будуть, то пісні артистів, які тепер пишуть українською мовою.
Давай.
Ми бачимо таких артистів дуже багато, а зараз ще й почуємо.
П'ять років пройшло ніби зріз.
Це Монатік?
Ні, ні, ні.
Це... І це...
А-а-а!
Бляха, я не знаю, хто це.
Тут мій дім, тут, тут, тут мій дім. Тут мій дім.
Ярмак, але я теж цю пісню не назвав, але голос.
Їй двадцять два.
Ярмак знав.
<laughs> Я з ним в одному університеті вчилась.
Та-та-та-та-та-та-та. І не запам'ятав це. Ну.
Але тут у нього не схожий голос.
Ну, бо він заспівав українською, і це незвично трохи.
Так, а українське більш мелодійна, просто більш відкритий звук, а знаєш, російською більш такий виходить, ну, більш плос- плаский. І тому змінюється одразу звучання.
Я знаю цю пісню на пам'ять, до речі.
Та.
Плаский, там, в принципі, не тільки мова така,
Мозок.
Мислення в цілому і...
десь там, ну, в принципі, вся культура, не тільки...
Ну добре, вже давайте.
Давай спонсорський, бери.
Та ви що, це, це моє хобі, поговорити.
Ірина Фаріон?
Ти...
Як як?
Ірина Фаріон.
Ірина Фаріон?
Ви тут?
Спонсор цієї рубрики.
І, і зараз вона виходить.
Ні, ні, ні.
І, і така Андрійко.
Андрію, є, дивися, є в тебе можливість взяти від спонсора.
Так.
Там те ж саме буде.
Ага. Отже, в спонсорах там мої конкуренти виходять прямі, та ви на, на вже? Та ні, я тільки їх підтримую, тому я підтримую абсолютно це солов'їне шоу, тому а, беремо, що там під час війни написані, які там ще?
Ну, але, але, але ж я, я думаю, що ти підтримуєш україномовний контент.
Ой.
Е, українські хіти. Ну, добре, добре, спонсор. Я, я жартую, я ж справді підтримую.
Спонсорську.
Та-та-та.
Солов'їне шоу, наші друзі. Ті, хто зараз вчить українську, дуже буде актуально. Приходьте, подивіться випуски. А зараз у нас, я нагадаю, що це пісні артистів, які перейшли на українську мову.
Сльози часто
Ну, ну, популярна.
У нас це Каменськ?
Ну, так, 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 ти ще на, на, Наді.
Е,
У твоїй душі мій дім відчини, я
Вона схожа на не Дорофєєву.
Та, це ж, це, та, ну, словом... Ну, шкода.
У нас лишається п'ять раундів, один проти одного, Шазам ми вимкнули. Але перед тим, як ми розпочнемо одинадцятий раунд, я хочу нагадати, що війна продовжується і дуже важливо донатити на З С У. Саме завдяки діям цих хлопців ми сьогодні маємо змогу у безпечному місці у столиці знімати це шоу. Тому обов'язково давайте підтримаємо. У нас є благодійний фонд «Човен», перевірений наш. Донати можна скидати туди. А ми продовжуємо далі.
Заохочуємо всіх кидати у фонд човен.
Човен.
Зарубіжні хіти, українські хіти і про Україну, і рок-легенди.
А рок-легенди я не брав хіба?
Давай рок-легенди.
Я ж
Їх там два рази
Там, там
System of a Down.
можна брати.
одна пісня є, але ж там дві пісні.
А, а, м.
О!
Ясненько. Ну тоді рок-легенди я зараз відіграю за System of a Down.
Рок-легенди. Але нагадаю вам, що зараз ви разом відгадуєте.
Без Шазаму.
І ми один проти одного.
Без Шазам. Один проти одного.
Ага. Е, с Red Hot Chili Peppers.
Реч ход.
Uh, Can't Stop.
Can't stop!
Uh, Can't Stop?
Can't stop! Так і було. Опа. Андрію, мені здається, Катерина вже, типу, нервує. Зараз або пляшка, або, або...
Та ладно, ладно. Я, я, я рада, я рада, що в тебе виходить.
Та нічого, нічого, не засмучуйся, ти зараз відіграєшся все.
Зараз може або пляшечка води полетіти, або ще щось.
А, а тут не можна матюкатись, правда?
А чого?
Можна, можна.
Ти... <laughs>
<laughs> Що? Давай.
Рубрика «Лайка українською». Наша лайка, вона не так зводиться до жіночого і чоловічого статевого органу, як до дупи, е, гімна і прокльонів. Тобто це наша така специфіка, і ми більше рухаємося туди, у той бік. Це такі наші особливості, але ти можеш сказати, дозволяю.
Я вже сказав.
Ти так.
Українські хіти, українські хіти, давайте.
Українські хіти.
Зараз знов потрапить Надя Дорофєєва, і я сподіваюся, що я її вгадаю.
Можливо. А, зараз ви, нагадаю, разом.
Ну, за три пісні можна було вже вивчити, що вона співає.
Ну так.
Відгадуємо разом.
Добре.
Андрій Хливнюк, гурт «Бумбокс».
А як? Так.
Пісня називається «Дитина без тебе жити не можу».
Я немов маленька дитина.
Ну, я тобі можу підказати там наступного.
Не треба мені нічого підказувати.
Ні, ж не, якось не знаю, чи ти не ображаєшся, так? Ти
А, шановні під...
Я?
не ображаєшся? Ну добре, давайте наступного.
Шановні глядачі, шановні підписники, ви ще не додивилися до кінця е, цей ролик. Напишіть, чи Андрій доживе, чи зараз щось трапиться.
А я не ображаюся, я роблю висновки, Андрій.
Я почув.
Добре.
Все, я мовчу.
Ні, ти не мовчи.
Я не мовчу. Як скажеш, як скажеш.
В тебе що, немає своєї думки?
Ні, ні, звісно, і біля тебе.
<laughs> Добре. Давайте далі.
Біля тебе, яка моя думка? Ще один раз українські хіти.
Ще один раз українські хіти.
А це щойно були українські хіти? А, ну...
Як вони називались? Дитина? Дитина?
Дитина. Та послухай, хороша пісенька.
Бумбокс. Але зараз буде точно інший гурт, виконавець, гурт, не знаю.
Точно?
Добре.
Дзідзьо, значить. Е... <laughs> Ха-ха-ха. Знаєш що, я мушу признатися, мені трошки соромно. От я реально не слухаю Дзідзьо, але слухаю Бумбокс. Як так виходить?
Ну, слухай, це так зірки склались. Так Бог дав.
Про Україну ще залишилось, до речі.
А, про Україну та зарубіжні хіти.
Ну я туди ходити боюсь, якщо чесно, в ці зарубіжні, в зарубіжні хіти.
Куди саме?
Та я теж, я щось там, це такий темний ліс.
Вам один раз доведеться взяти її все одно.
Ти знущаєшся? Маємо взяти?
Вам все... Ну, один раз вам доведеться, одна пісня лишається. Тобто одну пісню ви точно візьмете.
М-м. Я все рівно кажу про Україну.
То... Про Україну. Добре.
Це Винник? Україна.
Україна! Ім'я її Україна! Ім'я її Україна!
Україна!
Україна моя!
Україна єдина.
Україна єдина!
Єдина.
Ук... Перлина, Україна, перлина!
Перлина.
Перлина Україна!
Молодець.
Ти теж.
Так, ну, ну
<laughs>
Дякую.
тут, тут розпил е, по півбалу.
Дякую.
Клас.
Чудово.
Мене влаштовує.
У мене теж, якщо чесно.
Та, та.
Можемо все так поділити?
Заключний раунд лишається.
Взагалі-то.
Дві пісні.
І я вам вибору не, до, не даю, бо в нас лишаються тільки зарубіжні хіти. Тому я замість вас обираю категорію, це буде зарубіжні хіти.
А давайте зарубіжні хіти.
Е, хочеш, можемо зарубіжні хіти?
Давай.
Давай.
Да. Хороший вибір, до речі, серед всього, всього переліку.
Що там? Що там?
Брітні Спірс.
А, Мад... е, Брітні Спірс?
Нінк.
А, Брітні...
Це чого?
<laughs> Тімберлейк.
Вона називається Па-па-па?
Та ну все, зупиніть.
Я...
Папа, папа Уте, Стромае.
Все, ну, ну добре, зарахуємо півбал. Bye-bye-bye називається пісня. Як вони, вони там співають, я вам вже підказую.
Стоп, вони це хто?
Bye-bye-bye. NSYNC.
А.
А Тімберлейк, я так розумію, учасник цього гурту, тому ми півбалу сюди і за bye, bye, bye півбалу сюди.
Клас.
Результат Андрія три з половиною. І сьогодні він перемагає шоу «ШоЗаСонг?».
У-у-у!
Але, але,
Мені пощастило.
Підсудили раз.
Підсудили раз.
І, і ще...
Купив е, суддів два. А, що там було ще? Чи...
заніс двісті доларів.
Заніс двісті доларів ще там комусь три.
Угу.
Але я піду вчити мову до солов'їних.
Опа, це нижче, нижче пояса.
А це вже не пробачається. Ха! Я виграв! Я ви... Що там, програла?
І зараз е, можеш зачитати його?
Який кошмар! А можеш ти зачитати? Я бачу, що там багато провокативних слів.
Цей вірш не буде про кляп у роті. Не буде тут і м'язів у роботі, і навіть без вершків на голім тілі. Стоп! Зупиніться! Бо всі уже спітніли.
Браво!
Ну, що ж, заради цього варто було змагатися.
Браво!
Андрій, я так робити з, з, з твоїм е, віршом не буду, чесно кажу, бо в нього е, дуже гарна українська мова.
За Мотрю окремо дякую.
І я думаю, що е, дайте оплесків, хто хоче е, від Андрія почути його вірш. Е, ну, по-перше, е, золото. Тобі сьогодні золото.
Дякую.
От, будь ласка, і тримай.
Тан-тан-та-дан, тан-та-дан.
А, а хочеш по слову прочитаємо, знаєш?
Давай.
Типу, давай.
А зачем, навіщо я взяла?
Давай, давай, давай.
Знайди
В вірші помил, помілку.
одну. <laughs> Отак от. А може, і не одну.
Навіть напруж мозгожилку.
Сильніше. Задачу
Виріши.
складну.
Браво. Браво! Браві! Ну, цього разу справді було нічого. І навіть з тобою було нічого.
Справді було нічого.
Хорошо.
Цього разу у нас у студії були, по-перше, Катерина Мотрич, давайте їй оплесків,
Цього разу. Воу! Нормально, нормально.
і Андрій Шимановський. Це проект «ШоЗаСонг». До зустрічі в нових випусках.
Якщо дуже цей, то обов'язково, бо
Вам сподобався випуск, перегляньте минулий. Того разу цікаво.
було.